Салют, друже! Я тобі щиро радий, що ти вирішив таким чином саме через спонсорство підтримати проект HumanWasd, щоб відоси виходили кожен-кожен раз такої ж якості або навіть кращі, часто, довго. Ну і щоб робити все-все по кайфу, як ти звик. Тим паче нам же з тобою ще потрібно конкурувати з орками з болот. У них там і людей більше, і бабла прокручується теж немало. Тож я кажу тобі наперед дякую і доповідаю, що ти зможеш отримати не лише відоси, які ти бачиш майже кожен день, але ще й бонуси за спонсорство. А наразі я створив для тебе шість типів спонсорства. Тож ти можеш обрати для себе той, який тобі більше подобається та комфортніше, та який, на твою думку, заслуговує цей проєкт. Перший рівень – це геймерочок. Перше, що ти на ньому можеш отримати, це очки лояльності у вигляді сокири, також мого кухоля, який вам так всім подобається, та кипарика з надписом «Паляниця». Також доступ до смайлів. І якщо ти тільки-тільки но долучився б один з перших, то ти побачиш всього чотири. Але чим більше буде спонсорів, тим більше буде у нас смайлів. Наразі вже готово чи вісім, чи десять. Моя дружина, до речі, намалювала все це діло, тож можемо втиху сказати їй дякую. Тож чим більше у нас спонсорів, тим більше у нас крутих штучок. Другий рівень – це геймер. Тут ти у нас перше отримуєш бонуси з попереднього рівня, а друге, я, як завжди, згадаю тебе у відео за те, що ти підтримуєш мене на Ютубі. Третій рівень – це у нас підкачаний геймер. Звичайно, ти отримаєш перше, це бонуси з попередніх рівнів. І що головне, це пріоритетна відповідь для спонсорів. Тобто на коментарі, а особливо під час стрімів, в чатику багато-багато повідомлень, я буду відповідати саме тобі першим. Четвертий геймер – це геймер з ленд-лізу. Звичайно, перше, що ви отримаєте, це бонуси з попередніх рівнів. І друге, що ви отримаєте, це продукцію з принтами. Тобто наш мерч. Наразі зараз у нас є тільки одна футболочка, але буде більше, і вам, я сподіваюсь, сподобається. Ну, я маю на увазі один принт. Принтів буде більше. П'ятий рівень – геймер Берсерк. Звичайно, бонуси з попередніх рівнів. Та ти отримаєш можливість особистого спілкування зі мною. Вас просто багато і реально всім відповісти не можу. Але якщо ти спонсор цього рівня, будь ласка, Discord, Telegram, Instagram, Facebook, все, що тобі дуже буде зручно, комфортно, використовуй, зможемо з тобою поговорити. Як по справам, так і не тільки. Ну і останній шостий у нас рівень – це геймер з Вальгали. Бонуси з попередніх рівнів, мерч, але вже з моїм підписом, мою власну книгу по спортивній медицині, якщо тобі така тема цікава, також з підписом, і особисто оригінальна подяка у відео за те, що ти є спонсором цього рівня. Тож, друже, якщо ти хочеш допомогти у розвитку та поширенню україномовного ютубу, контенту та, в принципі, самої культури, спонсорство – це один із варіантів. Є також патреони, донати і, звичайно, перегляди, коментарі, вподобайки і все таке інше поширення. Але що б ти не обрав, я тобі щиро вдячний за підтримку мене, проєкту і всієї української культури. Ну а ми з тобою зустрінемося вже у нових відосах. З тобою, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової тобі гри.